Вітаю, мене звати Маслій Юлія Володимирівна, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, працюю в медичному центрі «Мати та дитина». Хочу вам нагадати про програму НСЗУ медичних гарантій з приводу лікування безпліддя. Вона в цьому році продовжується. Дуже сподіваємося, що вона продовжиться і в 2026 році, і що максимально українських пар зможе скористатися цією дуже результативною, ефективною програмою та методикою лікування. Не дивлячись на те, що ця програма працює вже другий рік, у пацієнтів залишається дуже багато питань з цього приводу, тому я сьогодні хочу озвучити такі три основні питання, мені кажеться. Ну, по-перше, все обговорюється питання, який же вік жінки для включення даної програми. Цією програмою може скористатися люба українська пара. Єдине обмеження – це повинен бути вік жінки до 40 років, 11 місяців там, і 30 днів. Тобто люба жінка за один день до 41 року може включитися в дану програму і продовжити її вже в 41 рік. Тому є обмеження вікові в нас. Друге запитання, яке цікавить пацієнтів. Яке ж обстеження повинно бути в даній програмі? Ну, обстеження державної програми чи комерційної програми, воно не відрізняється. Ми працюємо за наказом 787, там чітко прописано обстеження жінки, яке повинно бути. Єдине, що іноді додається обстеження додаткове, це все залежить від того, чи є у жінки супутня патологія. Да? Якщо вона є, то, звісно, жінка відвідує вузьких спеціалістів, де отримує дозвіл на проведення даної програми. Тому мета нашого обстеження – це головне не нашкодити жінці нашими процедурами, які ми проводимо вже під час стимуляції, пункції та перенесення ембріонів. Ну і третє запитання – це питання пацієнтів, чи програма медичних гарантій гарантує настання вагітності та народження здорової дитини. Ну, на жаль, ні. Тому що ніхто в світі не може гарантувати, що вагітність настане і народиться здорова дитина. Але ми робимо все можливе для того, щоб збільшити максимально відсоток настання вагітності. Ну і, звісно, лікарі, які вже спостерігають жінок під час вагітності, роблять максимально все для того, щоб у вас народилась здорова дитина. Медичний центр «Мати та дитина» працює з програмою медичних гарантій з приводу лікування безпліддя. Наразі дана програма працює поки що до кінця 2025 року, тому не відкладайте ваш візит на наступний рік, чекаємо вас на консультації.